На Тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повік. Правдою Твоєю, врятуй мене, і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє, і захисти мене. Будь мені Богом захисником, твердиною пристановища, щоб визволити мене. Боже мій, спасай мене з руки нечестивого, з руки беззаконника, що гнобить мене. Бо ти, надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї. В тобі утвердився я, від утроби матрі моєї, від народження мого ти мій покровитель, і тобі хвала моя завжди. Для багатьох я був, наче диво, але ти тверда моя надія. Нехай наповниться уста мої хвалою тобі, щоб я оспівував славу твою і кожен день, велич твою. Не покинь мене в час старості, коли буде покидати мене сила моя. Не залиш мене, бо вороги мої говорять проти мене. І ті, що підстрігають душу мою, радяться між собою. Кажучи, Бог покинув його, преслідуйте і схопіть його, бо нема визволителя. Боже, не віддаляйся від мене. Боже, на поміч мені прийди. Нехай осоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на душу мою. Нехай покрию сором і безчестя тих, що шукаю загибелі моєї. А я завжди буду уповати на Тебе. І примножувати всяку похвалу Тобі. Уста мої будуть звіщати правду Твою кожен день, благодіяння Твої, що їм я не знаю числа. Завжди буду думати про силу Господа Бога, згадувати правду Твою, тільки Твою, Боже. Ти навчав мене від юності моєї, і донині я сповіщаю про чудеса Твої. І до старості, і до сивини не покинь мене, Боже. Доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всьому грядущому про могутність Твою, правда Твоя, Боже, до небес. Великі діла вчинив Ти, Боже, хто подібний до Тебе. Ти посилав на мене люту біду, але знову оживляв мене, і з безодні землі виводив мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але, обернувшись, ти втішив мене, і з безодні землі знову виводив мене, тому буду прославляти Тебе. Знову між народами, на струнних органах славитиму істину Твою, Боже. Буду оспівувати Тебе на гуслях, святий Ізраїлів. Радіють уста мої, коли співаю Тобі, і душа моя, яку ти визволив, і язик мій щодня буде прославляти правду твою, бо осоромлені ті, що шукали загибелі мені.